Доброго дня, мене звати Яна Сергіївна, я є юристом компанії «Правова позиція». Е, Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Марина Борисівна.
Марина Борисівна, підскажіть, будь ласка, з яким питанням звертались в нашу компанію?
Я е, зверталася в компанію з питанням про те, що в мене не підтягувалися мої облікові дані в е, резерві.
«Резерв плюс» не підтягувалися, зрозуміло. Е, Підскажіть, будь ласка, які документи та який супровід був наданий в ході співпраці?
Е, Мені була надана кваліфікована консультація, був зроблений адвокатський запит і деякі рекомендації.
Е, Підскажіть, будь ласка, в які проміжки часу було вирішено ваше питання та яким був результат?
Е, Результат був задовільнений, питання виріш... моє питання вирішилося на протязі трьох тижнів.
Е, Супер. Підскажіть, будь ласка, як взагалі дізнались про нашу компанію?
Е, Про вашу компанію я дізна- дізналася з рекомендацій друзів.
Підскажіть, будь ласка, чи будете і в подальшому нас рекомендувати?
Так, буду вас рекомендувати. Я залишилась задоволена.
Супер, дякую вам.
І вам дякую за консультацію.